Михайло пройшов співбесіду, військово-лікарську комісію і кілька днів тому підписав контракт вісімнадцять двадцять чотири.
Для мене служба – це захищати в першу чергу свій Херсон, захищати своїх рідних, тому що я вважаю, якщо кожен скаже, та я не буду захищати своїх рідних, своє місто, то буде біда. Тому, як би, якщо кожен піде, то я думаю, буде якийсь результат.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Михайло був неповнолітнім. Під час окупації він залишався в Херсоні з родиною. Зізнається, вже тоді було бажання піти у військо. Остаточно прийняв рішення, коли у дві тисячі двадцять четвертому році через скидання вибухівки з дрона загинув батько.
Він їхав з дачі, з Садова село, через Антонівку і прилетів дрон. Спочатку відірвало ногу, потім в лікарні він через пару днів загинув. Це стало останньою краплею, і я вирішив піти служити.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого Михайлу виповнилося вісімнадцять. Каже, почав підшукувати для себе бригаду. Була єдина умова – воювати на Херсонщині. Згодом, коли тридцять четверта окрема бригада берегової оборони морської піхоти долучилася до програми, Михайло звернувся до рекрутингового центру.
Так було, що ця бригада ще не була включена у цю програму, але для мене було найголовніше, щоб я залишився у Херсоні. Ось. А потім мені подзвонив побратим і сказав, що тепер ця бригада входить у цей контракт. От. Ну, я сказав, так, добре. І усе на інший день ми почали готувати там якісь інші документи.
Фізичні навантаження, каже Михайло, його не лякають. Хлопець до повномасштабного вторгнення займався спортом, їздив на змагання різного рівня. Разом з групою таких же добровольців відправиться на навчання за кордон. тридцять четверта окрема бригада берегової оборони морської піхоти військово-морських сил бере участь в проєкті «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі, розказує представниця рекрутингової групи Анна на позивний Юта, вже є група добровольців, які в процесі підписання контракту. Каже, більшість з них з Херсонщини, втім є і з інших міст.
На даний момент, попри те, що наша бригада не так давно долучилася до цієї програми, вже є певна кількість людей, добровольців, які вже проходять оформлення документів, які вже знаходяться на певних етапах. Ми вже з ними попрацювали, вивчили їхні документи, прийняли їхні заяви, тобто вже процес доволі так стрімко пішов.
Контракт вісімнадцять двадцять чотири – це можливість залучити до війська вмотивованих хлопців і дівчат. За умовами контракту, молодь, яка його підпише, крім заробітної плати, отримає один мільйон гривень, який виплачуватимуть у три етапи, розказує Анна.
Перша частина – це виплата двісті тисяч гривень після того, як доброволець заключає цей контракт. Наступна виплата – це триста тисяч гривень, яка виплачується також протягом п'яти днів після проходження всіх всієї необхідної підготовки військовослужбовцем. І пізніше при виключенні зі списків частини, тобто рік, коли військовослужбовець відслужив, йому виплачується остання частина п'ятсот тисяч гривень.
Цей контракт передбачає і соціальні пільги.
Цей соціальний пакет для добровольців, він набагато розширений, ніж е, звичайний контракт. Тобто там доплати йдуть до е, додаткової винагороди та е, доплати за бойові завдання. Це, наприклад, компенсація житла за період служби, це медичне забезпечення, це іпотека під нуль відсотків річних, це можливість добровольцям потім навчатися абсолютно безкоштовно. А також одним із найбільш таких аргументів для добровольців є те, що після закінчення контракту військовослужбовець буде демобілізований на дванадцять місяців.
Перед тим, як добровольці розпочнуть виконувати бойові завдання, каже Анна, вони пройдуть трирівневу підготовку.
По-перше, він проходить базову загальну військову підготовку, це сорок п'ять діб. Далі він може бути направлений на фахову підготовку, це мінімум чотирнадцять діб. Пізніше він проходить курс адаптації в військовій частині, це також чотирнадцять діб. І вже після цього військовослужбовець може бути залучений до виконання бойових завдань.
Перш ніж підписати контракт, розказує Анна, молодь проходить співбесіди та медичну комісію. Скільки людей зараз в процесі підписання контракту вісімнадцять двадцять чотири у тридцять четвертій окремій бригаді берегової оборони морської піхоти не розголошують. Ольга Ляшенко, Яна Самко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.